Далі просто діваю мотиліка, у мене вже його майже не залишилося, але якраз хватить доловити. Ще трошки половим та і все. Оп. Оп, дивіться.
Алло.
Вона.
Привет.
І що саме цікаве, за що цього товстого грузика, дивіться, важкого.
Ага, хорошо, Володь, с рыбалки приеду.
Дуже швидко до дна ось, дивіться.
Да.
Опустилось.
Карта та же, да.
Оп.
Угу.
Все. Лишнє вимотали.
Добренько.
Зажали катушку.
Угу, давай.
І все. І це вся рибалка. І ждемо покльовку. Клює як на класичний фідер. Оце наш квіртіп, боковий кивок, в моєму случаї. Удочки вперлися і ждемо покльовку. І ось ще покльовочка, дивіться. Оп! І єсть. О, бачите. Все. Все, бачите, грузик в стороні, рибка есть. Невеличку ми сразу відпускаємо, але воно, бачите, прокльовують такі 100 грамовочки, 80 грамовочки. Так що.